Також ми хотіли б зосередити увагу на такому понятті, як надання, відповідно, це додаткове відео, скажімо так, до попередніх стосовно грантових програм, які виділяються органами виконавчої влади стосовно розвитку IT. Отже, у даній сфері надаються відповідні пояснення стосовно того, що всі бажаючі мають можливість таку здійснити навчання у відповідній сфері. І додатково також будуть і надаються відповідні положення, роз'яснення і порядок надання відповідних послуг. Для цього вам відповідно потрібно здійснити реєстрацію за відповідними посиланнями, і в подальшому на адресу електронної пошти вам буде надіслано відповідне повідомлення, які в подальшому будуть сприяти вашому навчанню і як наслідок здобуття вище вказаних навиків у відповідній сфері. Опис буде також під відео, отже, слідкуйте за нашими відео. Всього доброго, бережіть себе.